Я вже розгрузив ті дві загрузки. Там <clears throat> на першу я ніяк не співав, той там знов мене задолбував, коротше, я став поїсти. Він видзвонив разів 5, я не брав трубки, коротше кажучи.
2 kilometry prosto.
Потім йому сказав, що мене не зайобував. Він ще раз позвонив, сказав їхати платно, бо ми не вспіваємо. І я поїхав вже далі платно і приїхав ще там за 15 четверта. А якби їхав безплатними, то приїхав десь, не знаю, пів шоста, шоста. Вот. І звідти я вже поїхав на другу розгрузку, було 46 кілометрів. Розгрузився. Ну і так як нині останній день червня, то так я вам поясню, так як я тих паперів не маю, то я їду ночувати в Швейцарію. Вони там щось рішали, рішали, не могли рішити. Шеф каже, ліпше в Італію, бо Швейцарія то не Євросоюз і там дорогий зв'язок, шефові не оплачується платити мені, блін, за, ну, типа, поповнювати мій потім телефон. Вот. Ну і мені, в принципі, теж, бо тут я маю хоч там якихось тих пару мегабайт, хоч якісь можна зайти в Viber, щось написати, а то взагалі ноль. От, один варіант, якщо знайду Wi-Fi, чому я, в принципі, сумніваюся.
Za 500 metrów na rondzie prosto, drugi wyjazd.
Ну, але побачимо, може. От, кругом Альпи, красота. З тими паперами то взагалі звіздець. Я навіть не пам'ятаю, чи я вам розказував нормально, чи ні, але суть така, що
Za 100 metrów na rondzie prosto, drugi wyjazd.
750 євро штраф. Чи поліція, чи жандарми, якщо тебе зупиняють, і ти не маєш тих паперів. Бо експедитор каже, та ні, лишайся, типа, то пофіг. То якщо ти груз маєш, я кажу, та при чому тут груз? Це ж папери не на груз. Ні, та вони, якщо ти не маєш грузу, вони тебе навіть перевіряти не будуть. Що ти мені басні травиш? Кажу, я вже мав таку ситуацію, мене все перевіряли. Я не мав ніякого грузу, мене перевіряли. Та ні, каже, то там, то можеш то не показувати. Кажу, що можеш не показувати? Вони цілу кабіну шманають, що ти розказуєш байки? Коротше, в кінці кінців шефом переговорили, шеф каже, ні, типа, виїжджай, не будемо це ризикувати. Тепер не знаю скільки днів, але не буду в'їжджати у Францію, пару днів точно.
Za 300 metrów na rondzie lekko w lewo, trzeci wyjazd.
Тут для мене велика радість.
Вона мені так надоїдає, та Франція, що просто атас. В інших країнах практично от всюди є, ну, в Італії теж трохи.
Za 100 metrów na rondzie lekko w lewo. Trzeci wyjazd.
Ну, Італії теж хреново. Мені просто Італія подобається, мені мова їхня подобається, то мені так. Але так то так само, там погано, бо дуже дорогі дороги, і тому там, соответственно, теж погано там бути. А от остальні країни, отакі як Германія, там, чи навіть Бельгія, Голландія, у них дороги для мене безплатні до 7,5 тонн. Тому мені там класно їхати, я собі автострадою печу і все, і мені, що там 600 кілометрів, то я там 6-7, ну 7 годин, скажімо так. З обідом, туди-сюди, з якимось туалетом мінімальним. І я на місці, розумієте?
Za 300 metrów na rondzie prosto.
Це... А тут 600 кілометрів, то мені треба їхати 10, 12, 13 годин.
Drugi wyjazd.
І скільки ще нервів спортити тими кольцями, з тими містами, селами, знаки, радари, розумієте, це жопа.
Za 100 metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
Вот. Ну, дороги тут дуже дорогі. От я проїхав, я знаю, кілометрів 100-150 платною. 17 євро і 30 центів заплатив, так що дорого тут капець як. Вот. Але мені тут недалеко до кордону, я тільки маю велику надію, що по дорозі буде якась заправка, бо в Швейцарії дорого. При любих мені треба тут заправитися. О, зараз буде заправка. Це хорошо. Яка би там навіть ціна не була, мені по-любому треба заправлятися. Тому що невідомо, коли я з тої Швейцарії виїду, ну то есть відомо, але невідомо в яку сторону, якщо в Італію, то там може бути ще й дорожче паливо. Якщо в Австрію, то теж фіг його знає, що там до чого. Ну, коротше, ліпше заправитись. Так, по якій стороні заправка? По моїй. Я охренею, рубль 24. Це піндець. Саме гірше, що я не знаю, де ближайша. Які і бабай, і що робити? Я не можу їхати на ту заправку, це взагалі жопа. Ой, бля. Прийдеться зараз щось вимишляти. Треба подивитися, скільки ще до того, може буде ще якась заправка, якщо ні, то прийдеться розвертатися.
Za 200 metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
Ой-ой. Бля, і нема де стати, ну то просто отак. Треба стати, подивитися навігатор, чи ще щось буде.
Za 50 metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
Ну то ні в какую, ну нема де стати навіть, я в шоці.
Прийдеться стати збоку. Добре. Я в Женеві. Вже трохи їду по ній, тут якась була діджей-вечеринка. Діджей Кріс якийсь там, ще якась там хірі. Я там в них, чесно кажучи, не розбираюся, мені на них насрать. Вот. Якось хером на той навігатор повів через цілу Женеву. Замість того, щоб об'їзну поїхати. Та й от така от, коротше, фігня. Ніби нині четвер, народу стільки жопа. Не знаю, з чого б це. Якось стільки народу, якби хтось щось там безплатно роздавав. П'ють вино, коротше, і стоять, я в шоці. Ще такого не бачу. Нема в барі місця, стоять на дворі з стаканами, п'ють вино. Під баром. Там, де от, мається на увазі, де столики стоять, і між тими столиками куча народу тупо стоять і п'ють собі. От там говорять між собою, але на стої віддихають. Таке, знаєте, мені нагадало, як в Совєтському Союзі кругом було пиво, ходили пити, да? Такий столик просто по груди висотою, що стоїш і п'єш пиво. Що не треба
Za 150 metrów prosto.
було цього. Ну, сідати, типу. Ну, то щось похоже. Але тьолки в платтях стоять, п'ють вино, це
Za 40 metrów prosto.
з мужиками. Привів тип дівку в ресторан, там нема місця, стоять, п'ють вино настоячи. Да. Бред. Ух ти, який Харлі Девідсон поїхав серйозний. Пу-пу. От світлофори, звісно, задолбали.
Ще як на зло пива немає. Тут все дуже дорого. Не так дорого, просто все у франках і переводить перше в євро, а потім з євро переводить в злоті. І тому з рахунку хреново знімає, а за налічку за євро тут не купиш. А якщо і купиш, то рахують один до одного, хоча їхній франк дешевший за євро. Типу, по-любому в мінусі.
Za 200 metrów w lewo.
Да, рух тут, звісно, інтересний. Сьогодні їхав, щось дальнобойщики розказували про молодого пацана, який щось там натворив. Але я от не можу згадати, що він таке вчудив. По-моєму, що розбив фуру, але щось він таке серйозне, конкретне замутив, що от я не можу згадати, що. Видно зразу, що тут в Женеві бабоси крутяться немаленькі. Тут от навіть якщо брати там, що в Києві багато дорогих машин, тут якось, якщо брати просто по статистиці, тут кожна там друга, кожна третя дорога машина. Конкретно зараз, коли знімаю, якась сама херня їде. Ну хоча М-ка їхала і ще якась там спочатку Мерс якийсь їхав. Мерс то бешка, типу такий хренувастий, але мотор там AMG-шний був.
W lewo.
Короче, досить тут так заряджено, все Швейцарія, всі банки. Весь світ бабло тримає тут. Так що.
Вони собі кружать. Там зараз я буду їхати, зараз
Za 150 metrów prosto.
буде таке <laughs> озеро дуже велике, що воно йде від Женеви аж там, чи то річка, чи то хрен не знаю що. Я там раз фоткався зимою. Я далеко з того місця, але просто на тому самому озері.
Prosto.
І там це, і зараз досить тепло, я там буду ночувати, надіюсь, що якщо зранку буде тепло, скупаюсь.
1 kilometr 500 metrów prosto.
Принаймні таку надію маю. Далі маю ту проблему з тими мотоциклами. Вже так практично був рішив. Так хочу чопера під Харлея, але є свої мінуси. Маю трохи проблеми зі спиною. І то той мотоцикл під спину погано зовсім не канає. Вони жорстка підвіска, вони для рівної дороги, в Україні дороги хірові. Соответственно, треба мушу брати щось типу ендуріка. Бо ендурік м'яку підвіску має і він ями хаває, так не відчуває, плюс там досить комфортна посадка. Це така ситуація. Це бабка їхала справа, не знаю, чи ви замітили, в неї так прическа розкладене волосся, що мені нагадало, як завжди в цих фільмах жахів той клоун такий є, що він спереді лисий, а ззаді таке довге волосся має таке розпущене по кругу. От щось таке з тої бабки було. В принципі, ужастиків не люблю, але все рівно любиш, не любиш, деколи попадеться. Чесно кажучи, дуже задолбали вже їхні світлофори. А от ця бабка клоун поїхала. Да, знаки в них тут взагалі серйозний дорожній рух. Туристів дофіга. Нема кого послати, одні олігархи.
Всі в костюмчиках, всі тобі такі. Ще там. То в Італії раз смішну історію бачу, теж виходить з банку такий, чи з банку, чи звідки він вийшов? Такий серйозний дядько з таким серйозним кейсом, там піндець-піндець такий вдягнений, ну взагалі, все таке саме дорожче. Думаю, і там стоять куча крутих тачок, думаю, цікаво, яка його. Сідає на скутер, вдіває шльом і їде, я охерел, блін. Це у нас тебе таке в житті не побачив. А в Італії таке буває. Навіть я б не здивувався, якби він якийсь депутат був. То як мені, не пам'ятаю, хто то мені конкретно розказував, по-моєму, що хтось, чи то вчителі, чи то директор з моєї школи, вони їздили, певно, що директор, вони їздили в Фінляндію збирати ті ягоди, коротше, і... Ні, брешу, то, коротше, не зв'язано одне з другим. То, коротше, в інституті викладач їздив у Голландію. Та, і каже, значить, десь вони там йшли на якусь екскурсію, їх привели під, типа, так сказати, Верховну Раду. Може, то в Норвегії було, а може в тій, ну, я не впевнений, але, по-моєму, що в Голландії. Значить, привели їх під ту Верховну Раду на екскурсію, а вона була закрита. Почали там пробивати ключі від неї. Приїхав дядько на ровері, вдітий як простий фермер. А потім оказалось, що був депутат тої Верховної Ради.
Za 300 metrów prosto.
Нормальне явище. Вони нікого не бояться, вони ні в кого нічого не вкрали. Їм не треба ніякої охорони, вони всі нормально їдуть, нормально собі живуть. Та, і така от фігня.
Za 100 metrów prosto.
Чесно кажучи, мені та Женева вже надоїла, вона ніяк не закінчується. Зараз от класно, у мене от машина глохне. І в чувака збоку, а у нього Audi S8. І то баба. В неї теж авто оф, теж заглохла. Але прикол в тому, що руль в мене все рівно крутиться, навіть на заглушеному моторі. А ні, то не S8, то S3. Я тільки бачив її передок. <laughs> Вона така сама. А то той обрубок. Думаю, така бабуля стара на S8.
2 kilometry prosto.
А то S3. Але 4 вихлопних труби, так що не дитячий варіант.
Хоча там всередині смішні труби, то тільки такі свистки, наставки йдуть серйозні. Вона ще одна С3 кабріолет. О, я вже біля того озера, до речі, їду. Я вже їду біля того озера. Тепер мені тільки треба знайти якийсь пляжик завтра. Так як в мене ще загрузки немає конкретної, то, соответственно, я буду там чекати, аж коли щось знайдеться. І тому я собі встану, годинки, знаю, 9-10. Тут яхти стоять, тут явно не дадуть плавати біля в порту. В принципі, то озеро може бути дуже холодне, бо тут то може бути якась велика річка, я просто не вникав, якщо чесно, мені просто посрать. Вот, но факт в тому, що кругом Альпи, і вполне може бути, що це річка якась гірська. Просто широка. Не факт, що вона взагалі колись нагрівається. Ну, але побачимо. Як буде дуже холодно, то, звісно, не полізу. Але поки надія є. Вже, по-моєму, та Женева на кінець закінчується. Так. Та, бо я вже зараз виїжджаю на той Лаусан цілий трасу, то що мені треба якраз в ту сторону.
Za 300 metrów zjedź w prawo.
Ну, тобто мені не настільки треба, як просто мені той мій спедитор сказав, що їхати в ту сторону, бо загрузку знайде десь там. Там, типу, багато буває загрузок.
Za 100 metrów zjedź w prawo.
А мені по великому рахунку взагалі пофіг. Блін, щось воно мене розвело. Я мав туди їхати. Йокерний бабай. Я не туди поїхав.
44 km prosto.
То капець. Ну, я надіюсь, що воно мене зараз виведе ще. Аво, ага. Хренушки. Як мені тепер з тої ситуації вирватись? Що ти не бачиш, я не там, давай шукай. Пересчитуй. Я що, це розвертатися.
Za 200 metrów zawróć w lewo.
Це плохо. Не люблю я розвертатися, бо бусом дуже важко розвернутися. З одного разу не влажуся ніколи.
Zawróć w lewo.
Блін, ну це воно придумало, звісно. Та не влізу, це стопудово, придеться їхати туди і там десь розвертатися.
Як би я того не хотів, я не врізався при любих обставинах. Та що ти, то навіть нема варіантів. Ще дуже вузько. Ну, і цей теж розвертається, але він придумав грамотніше трохи, ніж я, тому я зроблю по його варіанті. Хоча він трохи коротший і він на віто, йому там менше проблем. Ну, але я по міліметражу і вписався, так що все добре.
63 kilometry. 40 minut do celu.
Щоб знайти чим пошвидше якийсь паркінг, тому що мені вже надоїло їхати. Ще би там близько було до моря, того, кажу моря, озера, чи річки, не болота, коротше. Буде чітко. Так.